Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Remedy перейшли до розробки другої частини Control. Про це стало відомо завдяки Леоніду Степанову, що власне і запостив це в соцмережі X.
Мені твої іксменівські закидони зараз нафіг не вперлись.
Sony додали можливість приблизно 2 годинки пограти у пробну версію третьої брами Бальдура всім передплатникам підписки PS Plus Deluxe.
Мало.
Незабаром Immortals of Aveum з'явиться у підписках Game Pass та PlayStation Plus. Коли саме це станеться, розробники не повідомили. Проте те, що це станеться неминуче, вони впевнені.
Я досі не сплю ночами через одне запитання. Невже так мало статися?
Ворнери розкручують свою гайп-машину, готуючи до виходу гру про загін самогубців.
Я вирішив хайпануть.
Стартує цю піар-компанію серія відеороликів, покликана представити вам персонажів, доступних для гри. Першою показали трохи сюжету, трохи ігроладу Гарлі Квін. Тремор став доступним абсолютно всім гравцям MK1. Звісно, тим, хто його придбав окремо, у комбат-паку, ну або ж власникам преміум видання. До речі, просто так окремо він коштує 149 гривень. Як на мене, камео ніяке, але доволі фанове. 100% впевнений, що допитливі гравці вже зрозуміли, що до чого, як і куди.
Були винятки, а я ж кажу, ваще.
Перша та друга частина пригод Курвака стали доступні на маках. Але тільки на тих, що мають процесори Apple Silicon M1 або M2. 21 листопада стартує осінній розпродаж в паровій крамниці дядька Гейба. Закінчується фестиваль знижок вже 28 листопада. Встигніть придбати ті проєкти, які так давно хотіли та чекали здешевшення.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.